Я казав уже, що цей прибор я купив для слідуючого проекту. Хочу зробити ВЧ-вольтметр стрілочний на базі нього. От. Ну, поки я хочу попробувати, от я приготував такий пробник, все одно для нього треба виносний пробник, як у V726. V726 теж хороший прибор у мене був, але він не такий вже і сложна схема там. От я по цій схемі хочу зібрати вольтметр, це вольтметр постійного тока. От, на полевиках от сюди. І от є виносна головка, така ж сама. От я хочу зараз попробувати, от є для цифрового, для цього прибора зробити цей виносний пробник і попробувати, до яких частот він буде працювати. Ну, от тут обіцяють 450 МГц десь там. Ну, ви впізнали, да? Це електронна сигарета. Там отака платка. Я хочу зібрати все ці деталі. Воно тут нема що збирати, як то кажуть. Я оце буду збирати. V726 теж, між прочим, так, <clears throat> по такій системі зроблений, по такій схемі. І в нього замісто діода виносний пробник, це СВЧ лампа там, теж в качестві діода. От. Ну, він не такий крутий прибор, там погрешності такі, але мені підходило. Він працював. Там перший предел 1 вольт. <clears throat> Ну, нормально. Ну, а тут 200 мілівольт. Я хочу попробувати, як воно. Германієвий діод знайшов, тут сказано D18. От. Зараз спаяю і попробую, покажу вам результат. Не знаю ще, де провірити, може, генератор мій покаже. Капець, я не знаю, що за метал. Ну тут невозможно було просверлити дирку. Я вже тут всі сверла запоров. <laughs> Тільки просверлив отаким. Де воно тут показувати? Ось. Як воно називається? Фреза така. Капець, я думав, це алюміній. Це не алюміній ніфіга. Може, нержавейка. Ох, сверлиться плохо. Ну от, получилась така конструкція. Саме більше я механіка зайняла. Ну, конструкція сама. А там паять там та нечего. Вот так получилось. То есть це повністю сигарета. Ну, внутрішності викинуті. От саме сложного це було. Ви пам'ятаєте, просверлити. Це, оказується, нержавейка. Ніякий не алюміній, не пожаліли нержавейку сюди. Ну, це щуп.
Маса. Все, далі йде отакі. Ну, це від розетки. <laughs> І він включений на 200 мВ. Ну і навіть якщо касається, щось він там питається. Ну, зараз провіримо. От я підключив кварц, це генератор, кварцевий генератор. Там кварц стоїть на 25 МГц. От частотомір показує 24 993, там бла-бла-бла. І тепер цей підключаємо цей щуп 25 МГц. Ось отак касаємося і 1,89 показує. 1,9. Предел 2 вольта. 1,9 вольта. Ну, може бути. Розмах може бути. Я не знаю, не можу поміряти осцилограф до 15 МГц. Цей не тяне. Ну, можна сказати, що десь зараз попробуємо. О, 144 милливольта. О, похоже на правду. Елки-палки. Ха, вроде работает. Вроде работает ця система. Ну. Ну, ладно, диапазон переключим. Самый первый 140, а ну. Ага, работает. Я 20 децибел 3,2 милливольта.
Está aquí campeando.
140 милливольт. Ну, давайте сейчас підключимо осцилограф і подивимося, який розмах. Ну, наприклад, на 10 МГц. 10 МГц, 140 мілівольт. І зараз підключимо осцилограф, що він скаже. Тут він каже 112, тільки що 130 було розмах РМС. Ось. О. Він щось міняється. Ну ладно. Там показував 140.
Pero eso también es un equipo.
Я не знаю, кому вірити, але поки що мені що 25 МГц працює. Ну тут було 133, але воно пригає. А тут 137,2 на цій частоті. Ну, щось похоже.
Persigo la poli está reventar.
Видимо, работає.
Empieza a perseguir.
Ну і входне сопротивление тут 100 кОм я зробив, бо це для цього прибора. А якщо робити по тій схемі, що я задумав, От тут. То тут входне он 10 мегаом. Ну, тут полевики, понятно. Ну, теж проста схема. Цілий день дуже довго зайняла оця конструкція сама. Ну, зато це для будущого. Ну, він мені пригодиться для цього вольтметра. А якщо йому підключити? Підключив 25 МГц кварцевий генератор. Тут показує 1,66. І зараз провіримо на цьому приборі. І тут показує 1,6. От по цій шкалі от 60, 40, там ля-ля-ля, 10. От 1,6 показує. А тут було 1,60 з чим-то. Ну, предел у нього перший 0,6, а там 0,2. Ну, я на 20. Одинаково показують. А тут 1,66. Ну, все-таки цифровий лучше. 1,66, 67. Цей точніше показує, а цим легше строїть резонанс. Така проста схема. Де вона? Оце стаття про. Вон. Измеряем ВЧ напряжение цифровым мультиметром постоянного тока. От такі схеми. Я оцю зробив. Сама проста. Ну, це там є з удвоєнням, бла-бла-бла. Ну, говорять, вона не сильно лінійна. Не, рідко її використовують. Це питання ще додається на діоди сміщення. Ну, теж це рідко. Саме оце. Сама. Ну і V726 по такій схемі зроблений. Тільки замісто діода там лампа стоїть. Ну, лампа діод. Я пам'ятаю, у нас теж на виході передатчика РПДДА стояв теж отак такий діод, тільки СВЧ діод, ну, який на стрілочний прибор йшов, показував виходну мощність. СВЧ діод і все. А настраювали ми на кінець шкали, там петля така, поворачуєш і, ну, щоб не зашкалював і щоб саме більше показував. Там простіша схема, вона працює 578 МГц, помню, 36 канал. В цьому генераторі є АРУ, стабілізація амплітуди. І дивіться, як по діапазонам йде вона. 134, я переключаю діапазони вниз. Зараз 26,5 МГц. І вниз йдемо. Один діапазон, нічого не змінилось. Другий, трошки вище. 135, 137, ну це десь 400 кГц. І так далі.
Стабільно, да, работає. Ну, я й по осцилографу бачив, що стабільно. Тільки вже на останньому діапазоні цього генератора 26 у осцилографа був завал. Він до 15 МГц, то він вже не міряв. А тут без проблем. Ну, конструкція виходного дня. Супер, не викидайте електронні сигарети. Ідеально підходить для цього, для виносного детектора. Ідеально. Ось тут мундштук, сюди провод екранірований у мене. І от це вилка, от сітєва вилка, розібрав її. І якраз підходить сюди. Ще є отакі електронні сигарети. От. Вони підходять, я от зробив корпус для активного щупа, того, що я вам показував схему на двохзатворному польовику. От питається він від двох акумуляторів, теж оцих же ж сигарет. Ну, тут імпровізований такий тумблер, щоб провод не втикати. І отакий роз'єм для кабеля. І от такий штекер, ну, вход, собственно, ну і крокодил. От, теж ідеально підходить під ту схему. Вона хороша схема активного щупа, вона заслужила корпус. От так що ще один приклад, як можна використовувати ці сигарети. От зібрав я таку схему для провірки цього ВЧ пробника на двойки 145 500. Зараз мощність мінімальна, там 0,7 Вт. Подаємо і міряємо. От він показує 10 вольт. 10,2 вольта. Коли пересчитати по формулі, він неправильно показує. Зараз 0,7 вата, по цьому я заміряв, тобто цей показав 0,7 вата. А цей показує 2,6 вата. От. Якщо посчитать по формулі. Ну, саме головне, що він працює на цих частотах, детектує сигнал. Ви ж розумієте, що так нельзя, на таких частотах нельзя так мерить з такими длинними проводами і так далі. Це буде погрешність. От ще є такі walkie-talkie, дві радіостанції у мене. Ну, ще є дві. 400, які в неї там, 460 или що на четвертому каналі. Ну, дивіться. Показує.
О. Переключаєш предел на 2 вольта, зашкал. Так що і на цій частоті работає. Ну, так вони там писали до 400 МГц. Тільки що заміряв оцим пробником, що я зробив, виходне напряження гетеродина оцього трансивера, вон там ця схема на виході оцього всього. Раніше не було чим поміряти, там були тільки помітки, я дивився, і АЧХ. Ну і зараз виходить 1,9 вольта, ну і саме менше 1,1 на 21. Все соответствує так, як должно бути. І я ще провірив ЄСУ, свій ЄСУ по контрольним точкам пройшовся цим же ж прибором, цією детекторною головкою, бо раніше не було чим поміряти, то все соответствує, ну, так як там написано в інструкції. Ну, там немає точного числа. Там сказано, оці контура настроїть по максимуму і должно бути не менше 80 мВ. Ну, там все так воно і є. І я ще пробував строїть контура, ну, чи оця штука емкость не влияє на контура, потому що там є такі, що треба підключати прямо до катушки связи контура. І є через конденсатор в контур, ну, неважно. Попробував построить, вони настроєні. Тобто туди-сюди це все совпадає. От. Ну, виходить, що а тепер запитується, а на що мені строїть отой вольтметр, як оцей вольтметр все прекрасно справляється з цією детекторною головкою. Тільки одне, що не можна, ну як, не дуже удобно по цифровим цифрам строїть резонанс максимум. Але я пам'ятаю, у нас на роботі був V737 цифровий вольтметр, теж ним строїли, все нормально. От, можна привикнути. І тепер немає сенсу мені строїть. Це дуже хороший, тут і китайський підходить. Перший предел 0,2 вольта. 0,2 вольта. І в китайця це є 0,2 вольта перший предел. А там той стрілочний 0,6 вольта. І Я не хочу його розвалювати, так що отака інформація. Це саме краще. Оце. Я довго збирався, не вірив, тому що це дуже просто. Там 4 деталі і ну, якось не довіряв я цій схемі, а тепер я її зауважав. Все соответствує, все. Все, при помощі нього можна настроїти апарати, от такі, як Uniden, GESU свій я провірив, все там окей. Так що рекомендую, ребята, не сумнівайтесь. Та, воно таке просте, але воно стоїть того. Пока.